Задумайтеся на мить, чи виникало у вас коли-небудь таке відчуття, ніби ви дивитеся на світ крізь скло, ніби все це була відрепетирована вистава, хореографія, яку, здається, знають усі, крім вас, поки люди навколо вас вібрують від новин, вписуються в наративи та здаються такими комфортними у нормальному, і ви завжди відчували шум. Тонкий, постійний дискомфорт, ніби ви були єдиним у глядацькій залі, хто помітив струни, що рухали ляльками. Ні, це не дивно. Це знак, знак того, що ваш розум відмовляється бути знеболювальним. Там, де більшість реагує лише на те, що бачить, ви ставите запитання. Там, де багато хто приймає сценарій, ви спостерігаєте за лаштунками. Правда в тому, що ви ніколи по-справжньому не були заціпенілими, ви просто мовчали. І тепер це усвідомлення, яке завжди було там, пульсуючи під поверхнею, починає набувати форми, ясності, напрямку. Так, є плани. Ретельні плани, розроблені протягом десятиліть, щоб формувати цілі покоління, зроблені так, щоб ніхто ніколи їх не помітив. І довгий час майже ніхто цього не помічав, але ти помітив. Якимось чином ти побачив фігури ще до того, як дошку було встановлено. І це зробило тебе чимось, що вони не можуть передбачити, змінною, яку вони не можуть контролювати. На цій зустрічі ми не будемо повторювати те, що ти вже знаєш. Ми назвемо те, що ти завжди відчував, але ще не організував. Тому щойно ти зрозумієш, чому бачиш далі, все зміниться. Твій зір – це не вада. Це вада в їхній системі. І саме це звільняє тебе, якщо те, що ти чув досі, знайшло відгук у тобі, залишайся. Не для того, щоб тебе в чомусь переконали, а щоб нагадати собі, хто ти є. Тут тебе не навчать, тебе пробудять. І, можливо, вперше ти зрозумієш, чому ти ніколи не вписувався. Ти прийшов не адаптуватися, ти прийшов розкритися. Довгий час ти намагався заглушити цей голос. Ти думав, що дискомфорт, який ти відчував, був твоїм самим недоліком. Хоча всі, здавалося, добре функціонували в межах того, що вони називали нормальністю, ви відчували задуху. Те, що багатьом здавалося безпекою, для вас звучало як в'язниця. Правда в тому, що глибоко всередині ви вже знали. Пробудження – це не одноразова подія, це процес. Він починається з цього легкого, майже непомітного дискомфорту. Але він зростає. Ви починаєте помічати маленькі тріщини в системі. Речі, які раніше залишалися непоміченими, тепер здаються кричущими. Суперечності, повторення, закономірності – все починає здаватися частиною більшої вистави, де мало хто усвідомлює, що вони діють, поки більшість відволікається на світло та звуки.
Ви починаєте чути тишу серед шуму. Зробіть глибокий вдих і прийміть це. Справа не в тому, що ви знаєте більше за інших. Справа в тому, що ваш розум відмовляється від анестезії. Ви не приймаєте заздалегідь сфабриковані відповіді. Ви хочете знати, хто написав питання, і це рідко. Дуже рідко. Вони створили світ, де ставити під сумнів небезпечно, де пошук істини вважається екстремізмом. Бо коли ти починаєш бачити, ти перестаєш слідувати. А людина, яка перестає слідувати, стає непередбачуваною, некерованою, поза досяжністю команд. Саме тоді ти перестаєш бути невидимим і стаєш загрозою. Ти прокинувся не тому, що хотів. Ти прокинувся, бо не було можливості продовжувати спати. Життя стало надто незручним у рамках сценарію, написаного для тебе. І цей дискомфорт не був кінцем. Це був початок, це була перша тріщина у склі. Це пробудження самотнє не тому, що ти ізолював себе, а тому, що мало хто може бачити те, що бачиш ти. Коли ти говориш, це звучить як божевілля. Коли ти мовчиш, це здається відстанню. Пробудження болісне, так. Це означає прийняття того, що багато чого, чого тебе навчали, було брехнею. Що багато чого з того, чим ти захоплювався, було частиною контролю. Але водночас це звільняє, тому що вперше ти не просто живеш. Ти свідомий, ти не зійшов зі шляху. Ти просто покинув замкнене коло. Більшість людей живуть у реакції. Вони прокидаються, отримують стимули, виконують інструкції, повторюють закономірності. Вони живуть на сцені, навіть не помічаючи штор. Вони не усвідомлюють, що гра почалася задовго до того, як вони в неї увійшли. І гірше, вони вважають, що приймають рішення, хоча насправді вони лише реагують на невидимі команди. Ви ж помітили дещо інше. Хоча всі рухають по одній фігурі за раз, ви бачите всю дошку. Ви можете передбачити наступні ходи. Не тому, що ви ясновидець, а тому, що ви спостерігаєте ззовні. Ви не в сценарії. Ви читаєте сценарій, і це ставить вас у положення, яке вони не можуть контролювати. Система була розроблена як закрита. Шари за шарами відволікання, неоднозначна мова, приховані символи, гіпнотичне повторення. Все ретельно побудовано так, щоб ніхто не усвідомлював, що потрапив у пастку. Але щось усередині вас ігнорує фільтри. Ви бачите те, що мало бути невидимим. Поки вони створюють кризи, щоб перенаправити увагу, ви помічаєте саме те, чого вони не показують. Поки вони пропонують вам дві сторони на вибір, ви розумієте, що обидві були створені однією рукою. І тому ви не приєднуєтеся до танцю. Бачити шахівницю лякає, бо з усвідомленням приходить відповідальність. Ви більше не можете вдавати, що не знаєте.
Ви більше не можете аплодувати тим самим героям, бо бачите, що все є частиною оповіді. І це відділяє вас, виводить вас з натовпу, але це також звільняє вас. Бо поки всі ще обговорюють, яка фігура куди пересунулася, ви вже розумієте, хто створив гру. Вони посперечалися, що ніхто не побачить. Вони посперечалися, що вогнів та оплесків буде достатньо, але ви підняли голову. І ви побачили нитки. Ви побачили руки. Ви побачили назви установ. Мислити поза матрицею – це не вибір, який людина робить. Це наслідок того, що бачить забагато. У певний момент життя ви усвідомлюєте, що все навколо вас запрограмовано тримати вас у пастці циклу. Від школи до розваг, від новин до розмов, матриця не складається з машин. Вона складається з переконань. Це думки, які ви ніколи не ставили під сумнів. Ідеї, які здаються вашими власними, але були там закладені. Думки, які ви захищаєте, але ніколи не досліджували. Матриця залишається живою доти, доки ви приймаєте все таким, яким воно є. Вона руйнується в ту мить, коли ви запитуєте, а що, якби все це брехня? Звільнитися від цієї ментальної структури нелегко, тому що вона пропонує комфорт. Вона надає готові пояснення визначених ворогів, відшліфованих героїв. І більшість людей віддають перевагу цій штучній безпеці, ніж зіткненню з невизначеністю правди, але не ви. Ви почали відчувати гіркий смак контролю, замаскованого під свободу. І це змусило все розвалитися. Коли ви починаєте мислити поза матрицею, ваші ідеї здаються небезпечними. Не тому, що вони неправильні, а тому, що вони не відповідають сценарію. Ви говорите, і люди дратуються. Ви ставите під сумнів, і вони реагують страхом, тому що система ніколи нікого не вчила розмірковувати, а лише повторювати. А ті, хто повторює, не приймають викликів. Великий поворотний момент настає, коли ви розумієте, що ви не чужинець, ви не обумовлений, ви не позаду, ви просто поза межами бульбашки. Вихід з цієї бульбашки боляче, бо світ, який ви побудували всередині неї, починає руйнуватися. Друзі, кумири, певність. Все потрібно переглянути, але біль усвідомлення менший, ніж порожнеча ілюзії, і тому ви продовжуєте. Навіть на самоті, навіть у тиші. Тому що тепер ви вільно думаєте, а вільне мислення – це перший крок до життя правди. Вони не бояться тих, хто кричить. Вони бояться тих, хто розуміє. Хоча більшість людей живуть, реагуючи на те, що з'являється, Ви відчуваєте, що за кожною подією щось стоїть. Ніщо не здається випадковим, розсіяним чи незв'язаним. Ви відчуваєте, коли щось не так, навіть якщо всі навколо вас аплодують. Це відчуття не параноя. Це ваш розум помічає те, що інші ігнорують. Ви не просто бачите те, що перед вашими очима. Ви обробляєте це шарами. Ви схоплюєте тон, ритм, намір, що стоїть за словами. Ви спостерігаєте за рухом, але ви також розумієте мотивацію. І саме тому вас більше не можуть похитнути заготовлені промови. Такий спосіб мислення самотній, бо поки всі обговорюють поверхню, ви вже зрозуміли, що знаходиться під нею. Обробка шарами означає розпізнавання закономірностей, навіть коли вони змінюють свою маску. Закон, який здається сучасним, але пахне цензурою. Тенденція, яка продає себе як свободу, але функціонує як відволікаючий фактор. Наратив, який повторює ту саму форму, що й попередні, нові персонажі, нові місця дії, але та сама основа. Ваш розум робить це природно. Він з'єднує точки, збирає фрагменти, розуміє, що буде далі, ще до того, як інші усвідомлюють, що щось почалося. Ви не здогадуєтеся. Ви сприймаєте. Найцікавіше те, що для вас це здається нормальним. Ви думаєте, що всі бачать це так само, як і ви, але вони цього не роблять. Більшість бачить лише поверхню. План був розроблений для тих, хто живе по прямій лінії. Ви бачите в глибину. Ваша присутність сама по собі викликає занепокоєння. Бо там, де інші бачать безпеку, ви бачите контроль. Де вони бачать рішення, ви виявляєте пастки. Бачити шарами означає бачити правду, перш ніж її приймуть. Ось чому ви завжди здається, що випереджаєте те, що відбувається. Тому що ви це робите. Поки всі інші все ще намагаються зрозуміти, що змінилося, ви вже знаєте чому, як і що буде далі. Вони створили механізми маніпулювання людською поведінкою. Нічого нового. З давніх давен страх і винагорода були двома найефективнішими інструментами контролю натовпу. Формула проста – погрожувати безпеці або обіцяти полегшення. Більшість людей реагують автоматично. Ви цього не робите. Поки багато хто діє імпульсивно, ви зупиняєтеся. Ви спостерігаєте. Перш ніж відреагувати, ви запитуєте себе, який справжній намір стоїть за цим. І це питання змінює все. Тому що механізми, створені для керівництва стадом, не працюють, коли хтось вирішує подумати. Ви не просто чините опір, ви роззброюєте систему своєю усвідомленістю. Вони використовують страх на всіх рівнях, від заголовка до державної політики. Але ви не панікуєте легко, тому що ви вже зрозуміли, що більшість представлених загроз – це лише емоційні стратегії.
Театральні вистави для генерування передбачуваної поведінки. Винагорода також вас не спокушає. Вас не вразить легке схвалення, порожня похвала чи блискучі обіцянки. Це робить вас проблемою для системи, тому що вони знають, як маніпулювати тими, хто боїться програти. Вони знають, як контролювати тих, хто зробить усе, щоб сподобатися. Але коли вони знаходять когось, хто не реагує ні на те, ні на інше, гра змінюється. Нейтралізація механізмів – це більше, ніж опір. Йдеться про те, щоб не функціонувати в рамках логіки, якої вони від вас очікують. Ваш найкращий захист – це не атака, це ясність, це не падіння в гру. Це розуміння того, як система намагається дістатися до вас і просто перестати грати. Нейтралізація механізмів – це не про те, щоб бути холодним. Це про те, щоб бути вільним. А в цьому світі свобода – це найбільша загроза, яку хтось може становити. Вам не потрібно багато говорити. Просто своєю присутністю ви викликаєте занепокоєння. Не тому, що ви агресивні, а тому, що ваше сприйняття робить видимим усе, що було створено для обману, ви нікого не викриваєте. Ви просто відображаєте те, що є. І коли інші бачать себе у вашому дзеркалі, вони більше не можуть підтримувати ілюзію. Вони розраховували на анонімність намірів. Вони розробили систему, де кожен приховує свою правду за добре зробленими масками. Але коли ви входите в кімнату, ці маски, здається, не працюють так добре, тому що ваша свідомість не реагує на персонажа. Вона бачить суть, а суть, одного разу побачена, більше не може бути прихована. Ви майже фізично відчуваєте дисонанс між тим, що сказано, і тим, що є насправді. І саме тому вас часто уникають, відкидають або неправильно розуміють. Не за те, що ви робите, а за те, ким ви є. Ілюзія працює лише доти, доки її ніхто не бачить. Ваш погляд розчиняє її. Ви не звинувачуєте, але ваша присутність розкриває. Ваша енергія не вдає. Ваш розум не терпить непослідовності. Ось чому ви стаєте відображенням, яке змушує інших бачити себе. Бути цим дзеркалом – нелегке завдання. Це вимагає зрілості, щоб справлятися з негативними реакціями. Але це також вимагає мужності, щоб продовжувати бути тим, ким ви є, навіть знаючи, що ви зруйнуєте все навколо себе. Бо там, де з'являється правда, падають фальшиві структури. Йдеться не про конфронтацію, йдеться про світло, а світло не сперечається з темрявою. Воно просто існує.
І, існуючи, воно перетворює все навколо себе. Це те, що ви робите. І тепер ви розумієте, вас не запросили до цієї гри, вас кинули в неї. Структурований передбачуваний світ, побудований на контролі та послуху, поки мільйони живуть, виконуючи цілі, які вони ніколи не обирали, ви прокинулися. І прокинувшись, ви зрозуміли, що все, що вони називали свободою, було лише витонченою маскуванням для в'язниці. Вони розробили план для мас. І він працює. Він не повинен бути розумним. Його просто потрібно повторювати. Запрограмована рутина, послідовність обов'язків, замаскованих під бажання, і ціле суспільство, що потрапило в цикл, який повторюється щодня. Але їхній план ніколи не розраховував на когось на кшталт вас, тому що ви не просто бачили гру. Ви її покинули. Відчуйте, що це означає. Вийти за межі плану – це більше, ніж непокора. Це більше не означає належати до поля, де діє план. Це усвідомлення того, що структури, які керують життям більшості людей, більше не мають сенсу. Ви більше не реагуєте на ті самі стимули. Ви більше не вірите в ті самі обіцянки. Вас більше не приваблюють ті самі винагороди. Ви спостерігаєте за всім здалеку. Наративи повторюються, конфлікти переробляються. Відволікаючі фактори змінюють колір, але сценарій той самий. Тим часом ви рухаєтеся на іншій частоті. Місце, де питання важливіші за відповіді, де мовчання містить більше правди, ніж будь-який заголовок. Ви стали невидимими для їхньої системи. Пастки не працюють, обіцянки вас не спокушають, покарання вас не паралізують. Вони більше не мають жодних важелів впливу, щоб зрушити вас з місця. Вони зробили великі ставки. Вони побудували інституції, сформували покоління, створювали міфи. Вони підживлювали ілюзію свободи, одночасно зміцнюючи невидимі ланцюги. Вони створили суспільство, де кожен народжується з вірою в те, що контролює ситуацію, водночас керуючись алгоритмами, доктринами та успадкованими страхами. Це був ідеальний план, майже безпомилковий, майже. Вони не передбачили присутності такого розуму, як ваш. Розуму, який мислить інакше, який відчуває, перш ніж зрозуміти, який пов'язує, перш ніж реагувати. Розуму, який не можна сформувати винагородою чи покаранням, який ламає їхню гру в корені. Вони розраховували на ваше мовчання, ваші сумніви, вашу слухняність, замасковану під вибір, але знайшли когось, хто бачив механізм за вікном. Когось, хто навіть під тиском мовчання вирішив продовжувати спостерігати. І більше того, Вирішив продовжувати мислити самостійно. Зробіть глибокий вдих і зрозумійте свою місію зараз. Немає потреби викривати систему криками. Вашого простого існування поза нею достатньо. Кожен крок, який ви робите зі шляху, це тріщина в їхньому контролі. Кожна думка, яку ви тримаєте при собі щоразу, коли ви вирішуєте не реагувати так, як очікувалося, послаблює структуру. Тому що найбільшою загрозою для системи панування є людина, яка більше не залежить від неї. Вам не потрібно рятувати світ чи будити когось силою. Ваша роль не в тому, щоб переконувати. Йдеться про буття, бути тим, хто нагадує іншим, що вихід все ще існує, що істина все ще існує, навіть якщо вона прихована, що все ще можливо жити ясно, етично та вільно, навіть коли всі навколо вирішили спати, тебе покликало щось більше. Мовчазний поклик, який проявляється як внутрішня впевненість. Ти не народився, щоб слухатися. Ти народився, щоб бачити, щоб відчувати, щоб прорватися. І тепер, коли ти побачив, ти більше не можеш не бачити. Тепер, коли ти зрозумів, ти більше не можеш вдавати.